М'яч тримаємо перед собою і починаємо обкатувати м'яч долонями. Ми стараємось вплинути на суглоб. До речі, відчуйте суглоби спочатку свої. І починаємо саме суглоб обкатувати. Тобто ми не долонь обкатуємо, є вправа долонь, а зараз суглоб. Ми утримуємо м'яч на суглобі. І наш суглоб обкатується з різних сторін. Ми знімаємо навантаження із суглоба, знімаємо навантаження. П'ятки м'яко штовхають підлогу в сторони, таз включений. І ми саме підтримуємо укорінення в нашими ногами. Лікоть піднімається, піднімається, піднімаємо лікоть. І в іншу сторону те ж саме. Дивимося у простір перед собою. Увага, чотири пальці нижче пупка. Відчуваємо, що відбувається в суглобі. Пальці натягнуті, пальці не звисають ось так. Пальці натягнуті, долонь включена. Супер! Відчуйте зараз з лівої, з правої сторони, наскільки ця рука стала більш жива. Відчуйте оцей стан, що рука стала більш жива.